Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні компанія BASF приїхала в гості до, можна сказати, родинного господарства. Два господарства – фермерське господарство і господарство Перлина Поділля. Ці всі два господарства очолюють родина. Родина пастухів Володимир Федорович і Олена Яківна. А приїхали ми сьогодні поговорити, як потрібно створити сад, щоб давав якісний врожай. Ну і надаю слово господарям, і ми проведемо таку дискусію.
Молодий сад, це вже йому третій рік, 2 роки він вже тут росте. Все починається, як кажуть, як маленьку дитину треба вибавити, а потім чекати від нього якихось плодів.
Скільки років саду?
2 роки.
2 роки. А сорт який підщепа?
2 роки. Підщепа М9, сорт Golden Delicious Raiders. Посадили ми його 2 роки назад, осінню. Попередник був пшениця. Тримали півроку паром, трохи вивели бур'яни, зробили залуження, як бачите. Вже цей рік, мабуть, що буде частично урожай, цвіте, непогано цвіте.
Так, яка схема посадки тут?
80 на 4.
84.
80 сантиметрів.
Ви вважаєте, для вашої зони це оптимально? Чи можна...
Я думаю, що так. Тут проведене капельне зрошення, поставлена шпалера, поставлено 3 дроти, ще один дріт буде вище поставлений. Я думаю, біля 3 метрів ми його будемо формувати висотою.
Я хотів би запитати, Олена Яківна, а як ви розподіляєте між обов'язки між собою? Хто ким керує?
Ну, обоюдно доходимо, знаходимо спільну мову. В основному агротехнікою займається Володимир Федорович. Що стосується оприскування, обрізки, він агроном. Всі питання агрономічні, механізації, це більше лягає на нього. Я, так як я по спеціальності бухгалтер, то я <laughs> да, більше комерційну діяльність.
Комерційна діяльність більше. Зрозуміло.
Більше займаємося придбанням саджанців, цінова політика, засобів захисту і також реалізація.
Зрозуміло. Ну, я сьогодні ваших внуків не бачу. Коли приїжджав в минулому році, то бачив, внуки допомагали і на пасіці проводити і різні роботи. Це вже родинна. Діти тепер внуки підтягують. Зараз, напевно, в школі вони.
Зараз в школі.
Ну, в саду підготовку робите їм для того, щоб вони приймали досвід ваш?
Навчаються.
Да, постійно.
Постійно.
Постійно. З Володимиром Федоровичем вони більше по технології, да.
По технології. Ще до комерції ви їх не допускаєте.
Ще до комерції ні, ще трошки рановато.
Рановато. Ну, правильно, по технологію знають, потім будуть знати, по чому продавати і скільки коштує те яблуко, як його можна продати.
Ми зараз у молодому саду. Що потрібно в молодому саду дати насамперед? Добрива, чи формування, чи схему посадки? На ваш погляд, яка складові перших для молодого саду?
Коли закладали ґрунт, ну якби площу під сад, ми давали частично мінеральні добрива. Якщо в діючій речовині, то десь по 60-70 центнерів мінеральних добрив. Зробили глибоку, да, основне, да.
В основному на основі азоту.
Зробили глибоку оранку, потім підготовили поверхневу ґрунт. Ну а вже осінню, коли вже викопані були і придбані саджанці, у нас є такий, як би сказати, машина посадочна, і ми за неділю посадили 15 гектарів молодого саду.
В цьому році ви теж також садили сад.
Кожен рік на даний час частично корчуємо і садимо молодий.
Оновлюєте сади.
Да.
А які сорти зараз в пріоритеті у вас на посадку йдуть?
Golden Delicious Raiders – це, як би сказати, основа, тому що і в Європі, і кругом на Западі він є, ринок його потребує на сьогодні.
Основа.
Гала Ред, Гала Шніга, Гала Шніга Шніго – це такі сорта теж, які можна реалізовувати за кордон. Golden Delicious, я вже говорив, Ренет Симиренко вже частично, як би сказати, себе жив. Але на сьогодні його повикорчовували, і він також потребує, ринок його потребує.
Потребує ринок. Да. Ринок потребує, так, да.
Да. Супер Чіф там,
Ну, напевно, Олена Яківна краще знає, які в неї просять сорта, да?
да, тому що вона їх перед...
Це так, да.
<laughs> Да.
Яку дають ціну, яку першу реалізацію дають. Які сорта саме більше зараз запитує ринок?
Ну, в основному переходимо зараз на площі біля 50 гектарів. Це посадили Golden Delicious Raiders, трошки частково посадили Golden Delicious Smoothie, а то King Road посадили Super Chief і Гала різних клонів. З них десь процентів 70 ми посадили галу полосату.
Полосата. А як у вас гала окраска йде? Набуває нормальної окраски? Ну, Поділлі тут завжди.
Нормальний. У нас є гала масто, вона окрашується, напівокрашується, і її вже менше вона котірується в реалізації. Ми її ще продаємо більш тут на внутрішньому ринку, а вже гала Шніга, гала Наталі, гала Шніцель, це вже клони, то які вже беруться клони, які восени приїжджають з осені, і до лютого, десь до березня місяця всі хочуть галу полосату більше.
Це просто клони. Це є клони гали.
Ну, і Евеліну ще непогано йде попит на нього.
Новий сорт ще здобуває своє признання.
Новий сорт, да. Він по вкусових властивостях похожий до гали, по вигляду теж. Ну і Фуджі.
Ну і Фуджі, да.
Фуджі, да, Фуджі Фубракс посадили.
У вас Фуджі достатньо забарвлення він набирає?
Як який клон? Фуджі Кіку недостатньо.
Розмитий, виходить.
Фуджі Фубракс непоганий окрас має.
Ну, тепер давайте перейдемо до молодого саду. От ми знаходимося третій рік саду, ну, форміровку ви зробили. А тепер бачимо, що, напевно, для цього саду багато цвіту в цьому році, так?
Да, але у нього ще, крім цього, буде і осипання, і якийсь десь буде шкідник, і ну, багато є проблем. Потім все одно будемо робити нормування.
Проїжджа, нормування. От я хотів до цього підвести. Скільки ви приблизно для такого дерева залишите яблук на дереві?
Ну, як на такому дереві кілограм 8 буде. 8 до 10 кілограм.
Залишаєте до 10 кг, да, на цьому?
Да, це максимум. Буде залежати вже від крупності плода. Якщо менше яблук, яблуко крупніше. Більше яблук – мільче.
Ну, я бачу, що у вас утримання ґрунту задеріння і в ряду чорний пар гербіцидом працювала.
Гербіцидний пар, да.
Наперед баста працювала, компанія Баста, да?
Ну,
Да, на молодих ми
На молодих, да, тому що
да.
практикуємо басту.
гербіцид баста для молодих садів це саме такий
2 роки сапали,
А тепер вже
більш-менш, який не буде давати післядію для рослин.
а тепер вже
Ну що, я тепер пропоную перейти уже в такий більш плодоносний сад і там далі пройтись по технології, що ми будемо робити. Ви не заперечите?
ні.
Переходимо. Ну, а тепер ми знаходимося уже в промисловому саду. Олена Яковлівна, скажіть, будь ласка, який тут сорт і скільки років цьому саду?
В даний час знаходимося в саду, який 6 років від посадки, і це сорт Евеліна.
Прекрасний сорт.
Да, прекрасний сорт, він кращий від Пінови, він користується попитом. На сьогоднішній день він ще у нас є в холодильнику. На зберігання ми давали белліс, тому що ціна і якість його відповідає. А так користуємося багатьма препаратами фірми BASF. Починаємо давати з весни регаліс, щоб сад не буяв.
Ви вже в цьому році регаліс давали чи ще плануєте давати?
В цьому кварталі ще не давали, а вже в окремих давали. Тому що не встигли, бо так погодні умови трошки склалися. Але ми кожен рік без регалісу не обходимося, тому що на сьогодні нема легше працювати.
легше працювати.
Легше, менше потім різати, так?
Обрізки менше, менше
Да, менше різати,
Да? Да.
обрізки, і дерево.
більш спокійний сад. Він спокійно себе веде на протязі всієї вегетації.
І
Нема такої періодичності, загущеності.
Да. Ну, як бачите, сад, як в такому саду вже веселіше працювати.
Так, да.
Чому? Бо тому що вже бачиш плоди свого труда.
В портфоліо компанії BASF, окрім засобів захисту рослин, представлений унікальний та ефективний препарат Regalis Plus. Regalis Plus – це регулятор росту рослин, який відноситься до групи антигіберелінового типу. Діюча речовина – прогексадіон кальцію. Механізм дії – вплив на пригнічення синтезу гібереліну на молодих пагонах. Результатом роботи Regalis Plus є вкорочення приросту однорічних пагонів та утворення меншої кількості неплодоносної деревини. Завдяки цьому суттєво скорочуються витрати на зимове обрізування. Літнє обрізування часом стає взагалі непотрібне. Також завдяки використанню Regalis Plus ми отримуємо гарне освітлення крони, що в свою чергу призводить до якіснішого закладання плодових бруньок. А це особливо важливо для сортів, які схильні до періодичності плодоношення та для квітів, які були уражені весняними заморозками. В результаті чого ми отримуємо більший та якісніший врожай. Саме тому Regalis Plus контролює не лише ріст пагонів, а й врожайність. В Україні Regalis Plus зареєстрований на яблуні з нормою використання 2,5 кг на гектар за умови одноразового внесення або 1,25 кг на гектар за умови дробного дворазового внесення. Коли необхідно вносити Regalis Plus? А тоді, коли довжина однорічних приростів пагонів досягає 2-5 см, тоді відбувається перше внесення. Друге внесення за 2 тижні або після початку другої хвилі росту пагонів. Звертаю вашу увагу, що Regalis Plus не можна вносити разом з кальцієвими добривами та гібереліновими продуктами. Відстань у використанні таких препаратів має бути не менше 3 діб. Використовуйте Regalis Plus і ви отримаєте відмінний результат у вашому саду.
Якщо ми там говорили в тому молодому саду, ви 8 кг десь залишаєте, то тут на цьому дереві 25 кг.
25 кілограм, а то і 35, як який рік. Все залежить від погодних умов, тому що ми плануємо одно, вже погодні умови, хоча у нас тут є також капельне зрошення, як бачите, гербіцидний пар, ну тут задерніння.
В цьому році вам погода подобається для яблуні? Весняна, скажу,
Більш-менш, да. Цієї ночі було стромно, було біля 2 градусів тепла.
на грані вже було, так.
Да, біля.
Да.
Но, слава Богу,
Тому що коли цвіте, 1,5 градуси морозу, і вже починається критичний період.
як бачите, зараз літає бджола, сад цвіте, себе веде нормально, форма обрізки струнке веретено.
Так.
Стараємося, щоб Була площина вся закрита, ну якби зайнята плодовою деревиною. Заодно потім вже і урожайність, і все остальне.
Тут також 4 метри
4 на метр.
на метр. Трошки Евеліна більш, вона потужніша по ростовий процес, чим Golden, тому ви їй дали не 8 см, а до метра.
Да. Так.
Ну і дерево прекрасно себе чує. Саме головне, що не загущена. По висоті, ви не вважаєте, що може трошки завище? Чи у вас достатньо світла буде?
Можна вище і хотіло б, але все впирається в те, що треба збирати. Збирати сьогодні ніхто не хоче лізти високо.
Так, так. Ну і оприскувачі вверх туди
Треба робити такі якби спеціальні платформи, і все одно є опасність, що хтось впаде. Що це. 3 метри, я думаю, що для такого саду це достатньо і сама хороша височина.
достатньо.
І, да.
Саме головне, що висота не затіняє інший ряд.
Дерево себе веде спокійно, всі гілки, як кажуть, практично. Є деякі, які ще не цей, то не загружені. Загрузка на другий рік. Закладається воно в цьому році,
Да, ми бачимо, що у вас в основному середня частина, де найбільше йде плодоношення, вона більше загружена, де і сам більш якісний врожай. Ну і на вершках мало цвіту, і треба брати, щоб не погнуло дерево і не затіняло плоди, які знаходяться менше.
то ми вже будемо нормуванням регулювати.
У вас хімічне приживлення чи вручну?
Хімічне.
Хімічне.
Да.
А вручну допрацьовуєте потім?
Ну, якщо де аж так, ми стараємося при зборі яблук, працюємо практично 2-3 збори проводимо. Коли яблуко набирає окрас, коли яблуко набирає вагу, розміри, ми проходимо і збираємо саме красиве, саме якісне яблуко.
Мінімум дві уборки у вас, так?
Проходить, да, проходить 2 неділі, яблуко набирає 3-4 грами у сутки ваги.
Як мінімум. А то і три.
Якщо проходить 10-12 днів, вже яблуко буде на 40 грам більше і важче. Проходимо, знову збираємо. Воно вже набирає такого самого розміру, як було.
Підтягується, да.
Підтягується. І вже третій раз проходимо, збираємо весь урожай.
Да, це складові якості врожаю, тому що як продавати треба, щоб було як мінімум 65 плюс, так? Розмір. І окраска була. Зараз покупець любить, щоб яблуко було яскраве. Або воно жовте, або зелене, або червоне, так?
Тому й даємо регаліс, тому що якщо використовуємо регаліс, воно менше затіняє, воно тоді яблуко краще і воно більш окрашене.
Получає більше сонця, сонячних промінів.
Так, так.
Тепер у нас також для того, щоб досягнути якості плодів, потрібен захист. Захист дерева у собівартості багато займає? Приблизно в відношенні у ваших процентів 30.
Так, процентів 30.
Ну, да, це досить високий процент. Як ви вважаєте, економити чи дати йому все, щоб досягнути тої якості, який повинен бути?
Тут економія не може бути, тому що якщо ми зекономимо на якихось препаратах, допустимо або паршу, або плодожерку, або ще якогось шкідника, чи ту саму борошнисту росу, по-перше, що не буде врожаю на слідуючий рік, а якщо, допустимо, плодожерку, то і в цьому році не буде врожаю, тому що воно буде червиве все, то на цьому економити ми не можемо.
І ціна падає зразу.
Тому що якщо ми на цьому зекономимо, фінансовий стан господарства зразу впаде. Робимо висновок, чи економити на препаратах, чи дати його по технології і зберегти врожай, і зберегти закладку саду на наступний рік. Тому що якщо ми один рік не будемо займатися саду або будемо ним 50 на 50, воно потім економіка господарства відповідно впаде.
І падає, і врожайність падає,
Впаде, і
І
і
врожайність падає, і це тоді
це не на один рік, це на роки.
Так, да.
на роки.
Оце саме головне, я хотів би почути, і щоб ви якраз глядачам сказали, що...
Це головне, да, на роки. Чому? Тому що заведемо паршу, заведемо ту саму плодожерку і все, за один рік ми її не збудемо.
І саме головне, ви дерево, продуктивність його і потенціал зменшуємо на послідуючі роки. І відновити той потенціал, ну, напевно, практично вже як максимум можна 80%, максимум це. А на 100% ви ж той потенціал дерева, яке повинно бути, в послідуючих років ви цього вже не зробите. Тільки препарати компанії BASF ви використовуєте. Я розумію, що ви починаєте з бідних препаратів
Володимир Васильович, я скажу в двох словах так. Ми працюємо з багатьма фірмами, але основні препарати, які не можна виключити з раціону іменно обробки, той самий Делан, він практично, як можна сказати, якщо десь даже пропустив вже чуть щось, там є нижня, як би сказати, 0,5 кілограма і до кілограма.
0,5 кг
То все залежить від того заселення самого
хвороби.
хвороби і погодних умов, і фази розвитку.
І фаза розвитку. Ну і, напевно, віку дерева також, да.
Да. Можна збільшити все відносно цього. Тут є якби граничні норми. Мінімальна і максимальна. З ним того і легше працювати.
Ну і якщо ви даєте чистий делан, це одна норма, а якщо ви даєте делан і в комбінації з іншим препаратом, там вже норму може трошки зменшити.
Да.
Делан – це один із самих кращих контактних препаратів в садівництві.
Да, да.
Делан, дітіанон, ДВшка, Працює по 8 ферментах. Практично до цього препарата немає резистентності. А скільки раз приблизно у вас, ну, в залежності від року, ви обробляєте деланом?
Два рази це точно, по весні, а потім вже залежно від погодних умов. Це іменно як по делану. Якщо взяти по регалісу, без нього ну ніяк. Щоб дерево було спокійне, щоб було легше працювати на обрізці, регаліс використовуємо два рази.
Серкадіс Плюс використовується від цвітіння чи після цвітіння?
Як коли, теж залежить все від погодних умов. Ну і белліс вже на зберігання, це то не.
Або, не дай Бог, якщо гради, я бачу, градосітки немає у вас, через то тут потрібно дивитися, щоб ніякі пошкоджень не було.
Без цих препаратів оприскування за сезон не обходиться.
Компанія BASF представляє вам препарат Белліс, який захистить ваш врожай не лише в саду, а й в сховищі. До складу Белліс входять дві діючих речовини з різним механізмом дії. Перше – це боскаліт 252 грама на кілограм та піраклостробін 128 грам на кілограм. Препаративна форма – гранули, що диспергуються у воді. Оригінальне упакування 1 кілограм. В Україні Белліс має реєстрацію на яблуні з нормою використання 0,8 кг на гектар. При використанні препарату Белліс не потрібно використовувати додаткових прилипачів, оскільки препарат гарно закріплюється на плодах та листі. Максимальна кількість обробок даним продуктом за сезон може бути 3, у прямій послідовності не більше 2. Коли необхідно використовувати препарат Белліс? Перше – це під час цвітіння, саме тоді, коли відкрита пилкова трубка квітки і відбувається інфікування. Друге – це передзбиральний період. Окреме місце препарату Белліс в системі захисту яблуні після градобою. Саме тоді препарат локалізує інфекцію, не дозволяє їй розповсюджуватися та впливає на якісне і швидке загоєння ран після механічного пошкодження. Препарат Белліс ефективний в контролі хвороб зберігання, борошнистої роси, парші, моніліозу та альтернаріозу. Саме тому садівники, які використовують препарат Белліс в системі захисту яблуневого саду, відмічають істотне покращення зберігання врожаю.
Ну і Олена Яківна знає, що якщо белліс з тим нести, то в холодильнику збитків може бути багато.
Ні, без белісу немає як. Для того втрати врожаю, і тому ми, якщо це в цьому році, що війна, що ми менше відправляли яблуко на експорт, А по ті роки, коли ми відправляли яблуко на експорт, нам треба, щоб воно було
Втрати врожаю дуже великі.
Ще в дорозі зберігалося.
Доїхали.
захищене з саду, щоб воно зберігалося в холодильній камері. Ми обробляємо беллісом, потім його загазовуємо. Ми тоді не думаємо, як буде воно їхати 2-3 неділі, воно втратить в якості. А нам потрібно працювати, як ми відправили яблуко, то не на одноразового покупця, а на постійній основі.
Яблуко в Лівію, в Ефіопію йде 3 неділі, а то й 4.
4, 3-4.
Кораблем везуть туди. Це теж свого роду захист.
Захист, да, захист і транспортування, щоб було вдале, щоб воно не побилося. Чому потрібний препарат? От якщо є навіть елементарне механічне пошкодження, препарат повинен захистити від тих бактерій, грибків, для того, щоб не пішло зараження і пошкодження в тому. Навіть прокол ми нічого вже не зробимо. Ось як навіть пішов град, не дай Бог, або механічний трактор проїхав, він тронув плод, пошкодив його.
Та навіть корінчиком, плодоніжкою.
І плодоніж, да, от потерлися.
Інфекція є.
Да, і там препарат запобігає подальшому інфікуванню. Тому що якщо ми пропустили, ви ж бачили самі холодильник, якщо десь є інфекція недопрацьована в саду, тоді розростається з маленького до контейнера. Бувають такі випадки, да. А це цього допускати не дають, тут препарат повинен бути. Ну, я хотів би ще сказати пару слів за Серкадіс Плюс, особливо коли він потрібен в самих критичних таких періодах, коли йде квітування і до стадії грецького горіха. Є проблема у захисті проти парші. От погодні умови. В цьому році погодні умови для хвороб, так сказати, сприятливі.
Да.
Ми побачили по абрикосу, що абрикос монілія накрила, по черешні вже є проблеми, щоб потім ще бактеріози не пішли.
Дощі йшли, да.
Ну і персик, да, там і курчавості пішли.
Персик.
Ну і очікуємо, що парші досить багато було, тому що весна була довга, холодна, і парша, і борошниста роса розвивалася. І ми в цій ситуації повинні запобігти розповсюдженню насамперед парші і борошнистої роси.
Захистити дерево.
Захистити дерево. Системних, контактних препаратів, залежить від того, які погодні умови були. Тому що, якщо порівняти погодні умови минулого року, вони практично були ідеальні. Да, цвітіння, слава Богу, поки йде досить вдало, нема приморозків таких явних. Ну, може, десь в ложбинках трохи десь у когось були, але по великому рахунку цвітіння проходить вдало. Температури трохи не хватає йому чуть-чуть, для того, щоб досить гарно бджола літала.
Бджола літала.
Вона літає, да. Все одно парша, вона розвивається. І ми це бачимо, і її потрібно стримати. Ну, тут є в нас
Для парші це сприятливі умови. Да.
досить сприятливий, да.
Прохладно, волого,
Да, прохолодно, волого, особливо ще перепади температур. Отут потрібно працювати, звичайно, чергувати контактні і системні препарати, той самий Делан, Серкадіс Плюс, у нас в компанії є Стробі, ну і препарати інших компаній, які потрібно чергувати, особливо чергувати потрібно у класах діючих речовин. Ви ж самі знаєте, в принципі, щоб не повторятися, тому що, не дай Бог, піймати резистентність в саду, потім 1,5-2 роки із цим класом препаратів діючих речовин вже в сад заходити не потрібно.
Щоб не повторятися.
Да. Що ви ще хотіли побажати тим, особливо, хто починає сад закладати, бо зараз, ви знаєте, пішли гранти, держава дає закладку. Олена, як і з чого почати їм? Що вони повинні думати? Насамперед, куди вони будуть дівати яблуко? І так
Потрібно продумати всі деталі і починати від підготовки ґрунту, від посадки, від закладки саду, від сортів, від захисту, тут від підбору саджанця, тому що якщо зекономиш на саджанці, потім лишній рік його треба доглядати.
Підбору саджанця
Ми вже мали практику, брали однорічні саджанці і двохрічні. Однорічні теж непогано, він і приймається хорошо, приживається. І Володимир Федорович його ціле літо бавив, але порахували по грошах, і виходить, дорожче виходить.
дорожче виходить.
дорожче собі.
Чим купити дорожчий саджанець, вже кронований, підготовлений, так.
І чим купити гарний кронований саджанець, да, тоді він на рік раніше вступає в плодоношення. А нам результат повинен бути. Якщо чекати його рік-два, тим більше ми вже не в такому возрасті, щоб сидіти, чекати по 2-3 роки.
Все правильно, треба, щоб сад працював, віддавав віддачу.
<laughs> Да, треба, щоб працював, бо посадка саду – це досить затратний механізм, догляд також. Ми тут повинно, перший рік ми його так стараємося навіть гербіциди не вносити, стараємося просапувати, щоб не було навантаження гербіцидного і після дії.
Після дії.
А потім вже починаючи з другого року ми вже вносимо басту, теж не даємо таких великих норм, щадяща норма.
Великих норм, да. Да. Щадящі норми, да, так.
Хочеться економити, тому що час такий, що нема лишніх грошей. Але великої економії, якщо зекономиш на чомусь, то воно потім два рази витратиш більше і, ну, <laughs> це вже да.
Так. Єдине, можна економити на погоду. Якщо погода дозволяє економити, тоді ми економимо.
Ну, ви вторік, Василь, були.
Да, да.
Тут п'ятирічний сад, у нас десь було 45-50 центнерів з гектара.
Це дуже хороше для такого віку, да.
Отут, іменно в Евеліні. Ось, ми були, стояли там.
Да, да, да. І нагрузка його пройшла, і закладка також досить хороша для цього року.
Да. І от бачите, який вторік був урожай, і дивіться, цвітіння.
Да. Да, да. Закладка рівномірна. То, що я сказав, закладка рівномірно по всьому дереву йде.
Да.
Це досить важливо для того, щоб отримати якісне яблуко і величина, і забарвлення. Ну і потім можна його продати.
І якщо його з Маленького саджанця виростити, утримати, сформувати. Третій, четвертий рік хороший врожай.
Промисловий вже врожай.
Да.
Промисловий, такий, що дає віддачу і вже можна вважати рентабельність.
Окупляється.
Да, окупляється.
Окупляється.
Да. Ну і на закінчення я хотів би сказати, що компанія BASF хоче також допомогти. І в цьому році ми реєструємо два нових препарати. Препарат Ревіона, це азол, буде системний препарат, як і лікувати, так і давати профілактику. І по Делану ми продовжуємо історію. Тепер буде ще додаток до Делана, препарат Делан Про із фосфітною кислотою, для того, щоб була не тільки захист від парші, а й профілактика бактеріозів. Ну, я хочу насамперед побажати, щоб у вас були врожаї кожного року, і саме головна ціна була на врожай, так?
І вам також подякувати хочеться за препарати, за відношення до фірм. Ми з вами працюємо завжди, консультація на вищому рівні.
Дякую. Дякую, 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 дякую.
BASF. We create chemistry.